Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFan. Сьогодні ми розглянемо підбірку новинок китайських дорам, які виходять у ефір. Ці дорами цікаві по своєму сюжету, тому надіюсь, вони привернуть і вашу увагу. Отож давайте швидше приступимо до розгляду цих дорамних новинок. Перша дорама називається «Сад мрії». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Гун Цзюнь, який знімався ще у таких дорамах, як «Сяяти, як ти», «Палаюче серце». Також в дорамі знімалася Цяо Синь, яка відома ще за такими дорамами, як «Пісня юності», «Ти доповнюєш мене». Коли справа доходить до справ сердечних, то Сяо Сяо вважає себе експертом. Дівчина-блогер, яка займається всілякими проблемами у відносинах, не відчуваючи недостатку в досвіді, коли справа стосується кохання. Проте весь її досвід в інтернеті не може підготувати її до першої зустрічі з Ліншенем, професійним психологом, який бачить світ зовсім інакше. Ці двоє запрошені на одне реаліті-шоу, але ніяк не можуть порозумітися. Після шоу вона сподівається, що їй ніколи більше не доведеться мати з ним справи, але доля, як виявилося, мала інші плани. В надії покращити свою здатність аналізувати емоційні проблеми, навчаючись у справжнього професіонала, Сяо Сяо подає заявку на посаду помічника професійного психолога. Занадто пізно вона розуміє, що професіоналом, на якого вона працює, є не хто інший, як безсердечний Лінь Шень. Незважаючи на початкові відмінності, вони не тільки поважають один одного, але й розуміють, що працюючи разом, вони можуть допомогти своїм клієнтам подолати низку серйозних проблем. Але чи допоможе їм спільна робота розібратися у складних почуттях? А про це ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами. Наступна дорама називається «Найсолодший секрет». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Чжоу Іжань, який знімався ще у таких дорамах, як «Невеликий настрій для кохання», «Узи». Також в дорамі знімалася Джоу Чуа, для якої ця дорама стала першою. 27-річна аспірантка за спеціальністю психологія Тан Вейвей не змогла здійснити своєї академічної мрії через незгоду сім'ї. Батько розраховував видати її заміж до того, як їй виповниться 28 років. Зіткнувшись із тиском батька і відмовившись від мрії, вона впадає в депресію та відкидає ідею шлюбу. Щоб хоч якось покращити свій психічний стан, вона відкриває магазин десертів. У цей час з'являється Лінжань, молодший за Вейвей на 5 років, і осяє її світ теплом і сонячним світлом. Та як буде далі розвиватися ця історія, ви дізнаєтеся під час перегляду цієї дорами.
Just one second. I'm still on earth, but with you it's heaven.
Остання дорама називається «Брехня в ім'я кохання». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Ло Юньси, який знімався ще у таких дорамах, як «Любов так прекрасна», «Кот Сіама». Також в дорамі знімалася Чень Сяо, яка відома ще за такими дорамами, як «Моє серце закохатися у твою посмішку».
If I could have one wish come
Лін Зелян – спадкоємець готелю, але кілька років тому сталася трагедія, і він втратив не тільки ногу, а й інтерес до життя та сімейної справи. Управління готелем взяв в свої руки його дядько. І ось через деякий час Лі Цзелян повинен повернутися, щоб керувати готелем. І саме тепер доля стикає його з дівчиною на ім'я Су Селі, яку він довго шукав, однак вона його не пам'ятає та ще й підозрює у смерті батька. Саме тому дівчина влаштовується власним помічником Лі Цзеляна. Хлопець розставляє свої пастки, щоб отримати героїню, коли вона намагається з'ясувати правду про смерть батька. Та як буде далі розвиватися ця історія, ми дізнаємося під час перегляду цієї дорами.
I love the way I fall asleep to the rhythm of your heartbeat. Sometimes it's so hard to believe the way you make me wanna let you in. Tell you all the secrets I don't tell my friends. Don't ever wanna feel a broken heart again.